Ну, привіт усім нарешті. Я дійсно вибачаюся за те, що так надовго зникла. Тим більше, що сама собі обіцяла в 2004 році знімати мінімум одне відео на тиждень, але, як то кажуть, хочеш насмішити Бога, то розкажи йому про свої плани. І спершу в мене була дуже сильна нежить, тому нічого парфумерного, як розумієте, знімати не було можливості, а потім в мене повністю зник голос. Зараз, думаю, це трохи чути, він ще так хрипить, але все ж таки вже дозволяє мені для вас знімати. Нетипове освітлення в мене сьогодні, нетипова тема відео, нетипово довгий вступ буде, тому що інформація про мої хвороби то ще не все. Хочу долучитися до збору для Збройних сил України, який зараз організувала моя подруга, дійсно дуже близька. А вона збирає кошти для свого брата, який служить в 120-му окремому розвідувальному полку. Вони потребують автівку. Більш детальна інформація, я залишу посилання під відео на Монобанку і залишу посилання на її профілі, щоб ви могли поспілкуватися, запитати її всі деталі. Вона викладає звіти про всі фінансові надходження, які отримує і так далі. Все прозоро, будь-які питання вона вам відповість. Потребують вони 200 тисяч, мені здається, чи 300, можу помилятися, зараз у них щось там більше 50. Тому, я думаю, кожна копійка буде приємною допомогою на шляху до досягнення цілі. Ось так. Ну і зараз переходимо до парфумерного нашого, чого ми тут зібралися. Отже, коли в мене зник нюх, а відео зняти все ж таки дуже хотілося, я натрапила на ідею в інтернеті, на тому самому Ютубі. Це TAG від парфумерної капризулі. 12 місяців, 12 ароматів, де треба було згадати, яким парфумом ти користувався протягом минулого року, якому надавав перевагу кожного конкретного місяця. Ну і ось про це відео. Отже, перший місяць січень. Я тоді тільки починала збирати свою парфумерну колекцію, що навіть не було тоді Ютубу, в мене не було такого великого вибору парфумів, може їх було там з 5. Інтерес вже був, але ясно, що скупити все відразу не вдасться. І я користувалась переважно ароматом від Lalique, який називається Satin. Користувалася ним тому, що він мені подобався найменше, і я його, скажімо так, хотіла вибризкати, а інші аромати любила і берегла. Зараз я до нього трошки інакше відношуся, вже він мені подобається, але не так, щоб бути фаворитом. Повторювати я його не буду. Про що він? Це ваніль з рожевим перцем. Причому ваніль, яка так дуже уходить в пудрову таку сторону. Він трошечки вінтажний для мене, трошечки пильний і якийсь дуже такий безхарактерний, якийсь дуже він такий типовий, скажімо так. Ваніль з перцем. Він, як на мене, має заслабкий характер, нічим не виділяється, він так дуже приємний і такий типовий повсякденний аромат. Якщо любите ваніль, пудру, можете звертати увагу, Lalique дуже достойний бренд, але просто, власне, Satin – це, як я вже зрозуміла, не моє. Але в січні я ним поливалася. Лютий місяць і Black XS від Paco Rabanne. У мене зараз тут зіпсутий пульвік, і через це мені не подобається, ясно, ним пшикатися, тому що доводиться переливати це до такої окремої баночки зі спреєм, і все це дуже мене дратує, скажімо так, тому він стоїть, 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 і небагато я його використала, думаю, в цьому проблема. Аромат про клюкву і какао. Дуже помадний, дуже такий насичений, густий. Класний в нього кислий ягідний старт, мені подобається. Ну і далі така какаова помадка залишається. Дуже приємний аромат. Він для мене більш на холодну пору, але знову ж таки через зіпсутий спрей в мене простаює. Березень. І в березні я вибризкала 10-мл таку пляшечку і купила собі в повному об'ємі Today від Avon. Дуже люблю цей аромат. Я його ношу в будь-яку пору року, я люблю ним облитися з ніг до голови. Це для мене величезне дерево чи величезний кущ. От у мене чомусь черемшина і акація малюються в уяві. Квітучий, оці білі квіти з цими зеленими листочками. І тут є така вологість, ніби цей кущ після дощу. Дуже класний, достойний аромат. Я знаю, що він зі мною залишиться надовго, я думаю, не на один рік. Дуже його люблю і дуже доступний по ціні. Якщо ви ще не знайомі, то просто обов'язково треба це зробити. Так, я зараз буду збиватися і лічити собі місяці.
Січень, лютий, березень, квітень.
В квітні в мене був жасмин від Benetton Sisterland. Green Jasmine, здається, він називається, зараз вам гляну. Знаю, що жасмин, не знайду зараз назви, але це лінійка ось таких от дівчаток, яку я підійшла до нього, власне, через його флакончик. Там ще є малина, троянда, і зараз вийшли неролі в синьому флаконі, але я їх не пробувала, але маю в планах. Я його купила за півціни, він коштував якісь копійки дійсно, і тут жасмин з тютюном.
Але з тютюном мокрим. Таке враження, що це кущ жасмину, отого дикого, чубушник його називають, здається, дикий цей жасмин з малесенькими квіточками. І під ним валяється цигарка, яку не палили, просто вона, ну, от так випала, не знаю, з пачки і розмокла. Як на мене, за таку ціну дуже нестандартний аромат. Він для мене трошечки нішовий, бо дивне поєднання, не пам'ятаю, що там по нотах, але відчуття розмокшої цигарки і оцього дикого жасмину з його гірчинкою, з його зеленню. Він не лактонний, дуже освіжаючий, абсолютно не солодкий, я його люблю. І цей аромат, скоріше всього, теж, якщо закінчиться, то повторю. Далі травень і моя любов, якою почалась просто моя манія, це Alien від Mugler. Це класична Eau de Parfum, зараз в моїй колекції їх вже набагато більше, і я хочу позбирати їх усі, бо це просто любов-любов. Це якийсь дійсно космічний, нетиповий, нестандартний, знову ж таки, жасмин. Є в ньому трошки щось, вірніше, в цьому Benetton є щось подібне до муглерівського жасмину. Це для мене жасмин з ментолом. От в нього якась така ментолова нотка, яка періодично з'являється. Неймовірні технічні характеристики у Mugler, неймовірний шлейф, неймовірна стійкість. Кожного разу, коли я вдягаю цей аромат, я отримую просто купу компліментів, і це моя любов-любов. Я їх зараз збираю, про всі вам розповідаю при покупках і маю ще дуже багато в планах. Но це моє. Я не так знайома з ангелами, кажуть, що люди діляться на дві категорії: це або чужі, або ангели від Mugler, но в мене це, очевидно, чужі. Далі, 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 і це п'ятий, шостий аромат, отже, червень, і це Olympea Legend від Paco Rabanne. Теж лінійка, яка мене дуже цікавить, але чомусь якось відійшла на задній план. І в мене є декілька пробників інших Олімпій, але так, щоб офлаконювати, то руки не доходять, скажімо так. Я колись затестила Олімпію в Duty Free, їх так стояло багато, вони всі дуже подібно виглядають, і на пляшках не написано, це тільки на дні треба придивлятися маленькими літерами, що це за версія. І я якусь із них понюхала і просто, ну, була в неї закохана, там були якісь сухофрукти медові, мені здається, що це був інтенс, але не знаю. І я так собі навмання купила цю, це виявилося не вона, але теж дуже класна. Це така молочна карамель, З якимись такими, от я прям відчуваю в ній оце сонце. Якась розтоплена молочна карамель, оці цукерки тофі, але в той самий час тут є якась така парфумерна складова, яка не дає йому перейти в таку відверту гурманіку, тобто відчувається, що це парфум. Дуже солодко, дуже, скажімо так, прямолінійно, він не багатогранний, але дуже приємний. Для холодної пори року для мене він недостатньо інтенсивний, скажу вам так, але от на засмагле тіло, влітку, на спеку, ну просто супер, якщо любите солодке. І він лактонний, там, здається, є нота піску, і вона дає якусь таку дивну шершавість, яку я не можу пояснити. Приємний, солодкий, молочно-карамельний аромат. Мені подобається. Далі переходимо вже до такої абсолютної спеки. Липень місяць, і аромат, який я купила набагато раніше, і така, взагалі, що це, як це можна носити, це ж просто мило, поки не прийшло в його час, і зараз я його неймовірно люблю. Це Oxygen від Lanvin. Він насправді пахне, ну, просто милом, скажу вам так, поки я не дізналася, як пахне нота гарденії. І от це дуже-дуже класна гарденія. Я його... Ну от мило, але я вже його не сприймаю як мило, бо я знаю, що це гарденія, і от воно мені пахне гарденією з якоюсь трошечки відтінком такої морської ноти. Що тут оксигенового, я не знаю, бо він у мене, ну, з повітрям свіжим там після грози чи там якимсь морозним не асоціюється. Він чистий, мильний аромат чистоти, і він мене настільки освіжав в спеку, у нас тут було 30 градусів, навіть більше, і я просто нічого не могла носити іншого, крім нього. Хоча він перед тим у мене простояв на поличці, мабуть, з півроку, і я на нього просто фукала і казала, як це можна любити, бо теж побачила його десь у блогерів, і думаю, як це можна було взагалі рекомендувати, це якесь ге. І в спеку дійсно його полюбила, і точно знаю, що наступного літа буду ним поливатися, і, мабуть, ще не одне літо. От він дає якесь таке відчуття, дійсно, він тебе охолоджує, він тебе освіжає, і ти цю спеку дійсно легше переносиш. Ну і далі ще один аромат, який дуже класний для мене в спеку, але я його люблю і зараз взимку. Йому трошки не вистачає гучності, але його можна поновлювати. І тоді все супер клас. Це брудна пляшечка, яку я не приготувала до зйомок. І це Salvador Dali Eau de RubyLips. Я свого часу теж дуже його хвалила.
Це в нас місяць, чекайте.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень і це серпень.
Це тала вода, як вона є для мене. Це бурульки, які тануть, це струмочки, це тут є такий легкий відтінок якихось гілочок, і в мене він асоціюється з оцими котиками, які ти заносиш з вулиці додому, а на них оця така скоринка з льоду, і все починає танути, відтаює в теплому приміщенні. І оцей от аромат, аромат свіжості, води. Отут чітко я чую прісну воду, талу і оці гілочки котиків. Неймовірний аромат, його, здається, робив, зараз вам збрешу, чи то Альберто Морільяс, чи то Франциск Куркджан. Коштує копійки, дійсно шедевр. Я вже неодноразово казала, що його треба спробувати, і повторюсь. Eau de RubyLips від Salvador Dali. Люблю той аромат, який теж буде зі мною роки. Далі вересень і, напевно, так, вересень. І це Gucci Guilty Absolute. Теж зараз один з моїх улюблених ароматів. Я трошки його так відставила через те, що великий асортимент, і нещодавно знову взяла його до рук, і, боже, я його нанесла, який він дійсно фантастичний, просто неймовірний. Це розтерта гілочка ялівцю в долонях. От тут оця хвойність ялівцю, і тут ожина заявлена, але мені от воно в поєднанні з цією хвоєю дає відчуття оцих ягідок ялівцю з оцими гілочками, які ви розтерли в долонях. Він дещо холодний, тому викликає в мене якусь оцю асоціацію з лісом. В мене він чомусь навіть асоціюється з зимою, хоча ялівець, мені здається, достигає раніше. Хвойність, оця трошки така ягідність, це шипер. Він абсолютно теж для мене не солодкий і дуже нетиповий, як для люксового запуску. Дуже мені подобається, знаю, що одна з моїх підписниць теж собі його придбала після мого відео. І думаю, хто ще не вспів, то зверніть, не встиг, то зверніть свою увагу на нього теж. А Любов-любов, я вважаю, що один із шедеврів люксі. Далі, ще один, ніби шедевр, який дуже всі хвалили. Це у нас місяць жовтень, і це Black Perfecto від Guerlain. Його дуже всі хвалили, був якийсь ажіотаж з приводу того, що його знімають, що його більше не буде. Я піддалася цій паніці істериці і купила собі добре, що тридцятку, бо це не моє. Багато хто його любить, багато кому з моїх друзів він сподобався, але от мені чомусь ні. Я підозрюю, що я не люблю ноту шкіри, не можу ще точно стверджувати, але отут Ця шкіра для мене чомусь пахне кремом для взуття. От оця шкіра, яка за цією гіркотою і трохи нафтохімічністю якоюсь на старті, тут вишня. Вишня прикольна, далі проявлюється ще так лакриця солодкувата, але оця нотка шкіри, ну от вона мені тут заважає. Я його ношу періодично, але сумувати за ним не буду і повторювати теж. Не зрозуміла я цього масового захоплення. Ну, парфумка то й парфумка. Так, не типова, можливо, він свого часу був якимсь, поєднання вишні зі шкірою, можливо, було якимсь нестандартним, яке викликало такий ефект вау, але не у мене. І далі листопад. І в листопаді я повернулася до вже свого улюбленого аромату, який, в принципі, привів мене в захоплення парфумерією, який я спробувала в магазині, і це був просто для мене шок. Типу, що бувають такі парфуми, так можна робити. Я тоді, можливо, з півроку носила тільки його. Я його вилила на себе просто з неймовірною швидкістю, і це мій другий флакон. Це Libre від Yves Saint Laurent Intense. Так, флакончики у мене, як бачите, в користуванні не стоять, а залапані, тому що я його дійсно часто ношу. Не знаю, чому саме в листопаді я до нього повернулася, але він у мене, власне, з пізньою осінню і асоціюється. Можливо, все просто і це колір флакона, а можливо, дійсно в ньому щось таке є, бо я в ньому, хоча, мабуть, так, в ньому є кумарин. І я в цьому кумарині чую оці пріле листя. Щось таке мені нагадує, бо кумарин завжди передає таку, це, в принципі, сіно, ну, запах сіна, ну і пріле листя. Але аромат не про пріле листя, щоб ви так собі не подумали, це ваніль з лавандою. Тут ще флер д'оранжу так нормально насипали. І він для мене дійсно нетиповий, він, можливо, навіть трошки більше в чоловічу сторону, тому що це фужер, а жіночих фужерів в люксі я не знаю. Навіть я хотіла сказати небагато, але я дійсно не знаю ще одного фужера в люксовому сегменті, який би адресували жінкам. І він для мене такий трохи медово-нектарний, в той же час свіжий і різкий завдяки оцьому кумарину і лаванді. І я не знаю, як вам описати, це теж одна з тих речей, з якою треба познайомитися. Це, я думаю, шедевр, який залишиться на роки. Зі мною так точно. Зараз, маючи вже велику парфумерну колекцію, він мені трішки набридає, бо він неймовірно інтенсивний. Я тоді працювала на виробництві, де величезні просто, я не знаю, по скільки метрів висотою оці зали, де стоять машини, на яких оброблявся метал. Ну, тобто про виробництво дуже велике. І от я коли тільки в нього заходила, вже всі знали, що я прийшла. Саме через шлейф цього аромату Лібре. Це З усіх моїх парфумів, мабуть, найстійкіший і найшлейфовіший. Ну і плюс дуже так само він для люксу нетиповий. Лаванда, фльор-д'оранж і ваніль. Ну і в грудні, хоча треба було, але я не змогла вибрати один аромат, тому що їх було два. Я між ними сама дійсно розривалася, бо мені хотілося носити і той, і той по максимуму, і носила їх, скажімо так, в рівній мірі. Це Versace Crystal Noir в парфумерній воді. Так. І Trussardi My Name, який мені теж порекомендувала підписниця. Він ну, для мене не на зиму, більш на осінь, мабуть, на весну, але оскільки він у мене з'явився і я в нього просто так закохалася, я не могла чекати, мені хотілося ним обливатися. Почала вже, як бачите, з нього теж, бо це просто любов. Це квіткова пудра. В ньому має бути, ну, він в ньому є бузок, але він там настільки захований серед інших квітів, що це не аромат про бузок. Це аромат про квіткову пудру, але вона якась така особлива і настільки класна, вона в той же час не занадто така, знаєте, мучна, як буває, не занадто збита, тобто вона залишає простір, оце повітря, в той же час це пудра, неймовірний букет квітів, який не можна розібрати. Ну і так, я захоплена, дуже люблю цей аромат, дуже рада, що його знайшла. Для всіх любителів пудрових квіткових ароматів, знайомтесь, це досить таки бюджетно і варто уваги. Хоча в ньому немає нічого такого авангардного, якогось нестандартного, з претензією на нішу, але якщо ви хочете просто приємно пахнути і квіткові пудрові це ваше, то, будь ласка. І Crystal Noir, я дуже давно хотіла, за ним ганялась, таки купила, власне, парфумерну воду, не туалетну. І це знову ж таки гарденія, про яку вже згадувала в розповіді про Lanvin Oxygen. Тут теж це гарденія, але вона відтінена вже спеціями і ноткою кокоса. І оцей солонуватий кокос надає якоїсь, самій цій гарденії, надає якогось цікавого такого обрамлення. Його, от я не можу ще розгадати цей парфум, його хочеться носити, його хочеться вдихати. В той же час я вперто не можу зрозуміти, а що ж в нім такого, що мені подобається, але до нього дійсно тягнеться рука. От вона до нього тягнеться, В ньому якась кремовість, доглядовість. Аромат дуже класний, знову ж таки, нетиповий для люксового сегменту. Дуже рада, що його придбала, і точно знаю, що з'явиться в мене в максимальному об'ємі. Гарденія з кокосом і спеціями. Дуже красивий, дуже універсальний, його скрізь. Я його і ввечері, і вдень, і в офіс, і куди тільки завгодно. Універсальний, в той же час нетиповий, який звертає на себе увагу. Дуже теж мені подобається і аромат, який вважаю, з яким треба познайомитись, тим більше, що він дуже доступний і стоїть у всіх парфумерних мережах, тож, якщо ви ще цього не зробили, теж раджу. Ну, так, це все. Всі 12 ароматів, про які я вам хотіла розповісти. Ще раз дякую за таку ідейку і за такий таг парфумерній капризулі. Це було моє перше тагнуте чи тагонуте відео. Чи закріпиться цей формат, не знаю. А ми з вами побачимося вже, я думаю, в десятці, де буду тестити нові аромати. Моя улюблена рубрика і ваша теж. Маю надію, що ніяких хвороб у мене не буде. Не забувайте про посилання під відео на донат на Збройні Сили України. Буду дуже вдячна за підтримку, а ще більше будуть вдячні хлопці. І побачимось, ми обов'язково переможемо, і все буде Україна.